Ніч переддень Святого Миколая. Ця ніч незвична, новорічна, казкова. Але не казка це, а правда пресвята. Готується і небо, готується земля до зустрічі Святого Миколая.
Дочекалися і ми свята. Святий Миколай завітає і до нас.
Так, у нас всюди чисто. Що тобі ще допомогти? Аню, ти тільки скажи.
Тримай. Ця ніч буде незвична. Ми так прибрали нашу кімнату, щоб Миколай побачив, як ми на нього чекали, адже ми так чекали на його прихід.
Я думаю, що дійсно так. Це свято не пишнотами відзначають, а добрими справами. Які добрі справи ми зробили?
Відвідали діток в дитячому будинку. Сиріткам я подарувала свої ляльки, ти книжки, одяг, з якого ми виросли.
Ех, як шкода тих діточок. Ходитиму до них не тільки на свята.
Ще ти ходив за ліками для нашої бабусі.
Добрі вчинки ми повинні робити завжди, адже святий Миколай все своє життя посвятив служінню людям і за це не чекав ніякої подяки. Нам бабуся говорила, що раніше в кожній світлиці висів образ святого Миколая поруч з Ісусом та Матінкою Божою. Люди звертались до нього з молитвою при кожній потребі.
Молитви тільки до нього волю сьогодні. Ой, ще треба вишиту скатертину застелити, як мама застеляла на святвечір та Великдень. Микола, як ти швидко все зробив, допоможи мені.
Звичайно, допоможу. Тримай, Анюто, розкладай.
Давай.
Вже не дочекаюся, коли святий Миколай до нас прийде.
Ой, це, мабуть, Миколай прийшов, зараз відчиню. Усім привіт! Ви вже написали листи Миколаю? Так.
Звичайно. Сідай, Галинко, чаю поп'ємо.
Як ви ретельно готуєтесь до цього свята? Можна й мені долучитись?
Звичайно.
Я свої гілочки біля образу поставлю. Ця ніч буде славитись дивами. Давайте свої листи, я їх поставлю до нашої скриньки.
Знаєш, Галинко, я так хочу, щоб швидше тато повернувся з війни. Вже більше року його не бачила. Так хочу відчути татову ласку, сильні руки, привітну усмішку. Так хочу пригорнутися до нього і ніколи не розлучатися з ним. Це був би найдорожчий подарунок від Святого Миколая.
Святий Миколай може все. І нам допоможе якнайшвидше зустрітися з татом.
Ну і що ви зовсім розкисли? Сьогодні ж свято Миколая. Несу листи, щоб не спізнитися.
Дякуємо тобі, Галинко.
Бувайте!
Бувай! Як добре мати справжніх друзів. З ними і в буддень, і в свято завжди добре.
А тим часом повернулася мама і була приємно здивована.
Привіт! Сумували? Як ви причепурили в кімнаті, мої діти, таку добру справу зробили.
Мамо, а що таке добро?
Добро, дітки, це як дерево. Кидаєш насінинку, а плоди побачиш за багато років. Добро підносить людей в небесні двори, пробиває повітря, минає місяць, зноситься до променів сонця і досягає самих небес.
А чому Святий Миколай робив добрі вчинки?
Ходімо, я вам все розповім. Коли святий Миколай був ще хлопчиком, він мав старого вчителя. Той якось читав йому старе письмо. А там було написано: коли робиш добро іншому, то нехай лівиця не знає, що робить правиця. Треба робити добро на людську радість, в ім'я Господа. А зараз помоліться і до ліжечок чекати на святого Миколая.
Святий, небесний Отче Миколаю, до тебе діти перебігають і просять щиро, щоб нас ти не забув, і в ніч чудес до нас прибув, і важкохворих, Отче, пам'ятай, калікам силу і здоров'я дай, і тим, що десь караються в неволі, потіхи дай і пом'якши їм долі. Хай повні ласк долоні чудотворні усіх діток до душі пригорнуть, усіх тих, які без мами й тата зійшли найбільше ласки й благодаті.
Святий Миколай, я так хочу, щоб швидше тато повернувся з війни.
Я так хочу бути схожим на Святого Миколая. Я так хочу побачити його. Але це, напевно, неможливо. Ходімо, Аню, лягати і готуватися до приходу Святого Миколая.
Дива трапляються, в них треба тільки повірити.
Чула я молитву хлопчика, яким опікуюсь. Дуже чемний цей Миколка. Він є славою юнаків, гордістю старших людей, похвалою священиків. Я допоможу йому побачити святого Миколая. А зараз зроблю так, щоб він мене побачив.
Я бачу дивний сон. Ти ангел?
Так, але я не просто ангел, а твій ангел-охоронець. Кожна дитинка від народження має свого ангела-охоронця, який оберігає, допомагає і ніколи не залишає в біді.
То ти, мій ангелику, знаєш моє найзаповітніше бажання?
Звичайно,
Ти пробач, я захотів побачити Святого Миколая, але ж його ще ніхто ніколи не бачив.
в цю ніч можливо все. Вона чарівна, таємнича і повниться різними дивами. Миколка, ти тільки вір. Миколай приходить тільки до тих, хто в нього вірить.
Сьогодні кожна дитина, кожен українець має одну заповітну мрію. І ми віримо, що святий Миколай обов'язково здійснить це бажання.